Америка дивно пахне. <laughs> Дивно пахнуть магазини, дивно пахнуть ресторани. Я б там могла жити тільки через погоду і через зарплатню. Це не буде розкішне життя, але ти можеш собі дозволити там купити машину в лізинг, наприклад, взяти, там нову техніку взяти і так далі.
Ну, ти можеш жити.
Багато безхатьків, вони валяються просто там на вулиці. Це виглядає круто. Ти піднімаєш телефон і ти одразу фоткаєш, тебе класна локація, гарно, тобі не треба її вишукувати. Ну то в типових фастфудах це взагалі така трошки антисанітарія, знаєш, воно так виглядало все. Ти що, прикол?
Хорошо.
А моя подруга розплакала.
Привіт, я Женя.
Привіт, я Лена.
Ми wedesign Studio, і сьогодні ми поговоримо трохи в незвичному для вас форматі. Ми обговоримо сьогодні не тільки дизайн-теми.
А й подорожі, якби це елемент натхнення. І якраз я повернулася з подорожі далекої, і ми сьогодні про неї будемо розмовляти.
Я знаю, що ти недавно повернулася з Америки, і мені дуже цікаво обговорити з тобою сьогодні, який там новий графічний досвід ти отримала як дизайнерка.
Це цікаве питання, насправді. Графічний досвід був. Він був.
Каже, був.
<laughs> Він був. Знаєш, оце от очікування реальність, коли ти знаєш про Америку, там чуєш оце, типу, що це, блін, така країна, ти бачиш це в телевізорі, ти бачиш це.
Угу. Американська мрія.
Так, американська мрія, це бачиш в телевізорі, бачиш це там на відео, в Ютубі, всюди. І в тебе складається якби таке трошки, що ти поїдеш, і там все буде вау, мега, супер класно. Тобто, якщо ти прям не...
Чекай, ти мені хочеш зараз сказати, що ти приїхала розчарована?
Ну, не зовсім, я би не сказала, що розчарована, знаєш, це не той досвід, на який я <laughs> сподівалася, який я очікувала.
Угу, я розумію.
Чомусь мені здавалося, що, знаєш, там має бути все більш таке нове, технологічніше, якби, ніж в Європі. Ну, щось такого плану, знаєш, таке, типа, скачок в майбутнє.
Угу. Угу.
А це був скачок в минуле, насправді.
Вау, я не очікувала такого. Скажи, будь ласка, тоді не чому, по яких містах у вас був trip?
Чому так? Дивись, я була в Лос-Анджелесі, я була в Сан-Дієго, ми були в Сан-Франциско, Кармель Бей, <laughs> здається, це так називалося. І загалом ми от їхали по узбережжю Каліфорнії, я в Каліфорнії була, і якби спускалася по узбережжю з Лос-Анджелес, чекай, ми спускалися по узбережжю з Сан-Франциско до Сан-Дієго, це було довгий trip, і заїжджала в такі теж містечки маленькі.
Угу. Добре, то чому в тебе от виникла ось ця реакція? Очікування, реальність?
<laughs> Чому виникла така реакція? Ну, дивись, я туди поїхала трошки в workation, так, ну, бо ми для нашого каналу wedesign, де ми ділимося <laughs> experience ом і різними темами дизайнерськими, я для нашого каналу робила фотки, так, я хотіла зробити багато фотографій, якісь натхнення, оце от все.
Угу. Угу.
Якби загалом Америка, ну, класна, вона дуже фотогенічна, чесно. Це от те, що ти бачиш в кіно, це воно таке виглядає. Але, ну, це тільки от про building и, про будинки, про color shape.
<laughs> Про це оце. Тобто, типа, це виглядає круто. Ти піднімаєш телефон і ти одразу фоткаєш, тебе класна локація, гарно, тобі не треба її вишукувати. Але, ну, я трошки за іншим теж туди їхала, знаєш, оцей от дизайнерський досвід. Я думала, типу, ти дивишся, а там білборд невероятної красоти просто, а там, ну, от там, типа, дикий захід.
Якісь назад в 80-ті, таке враження?
Так, назад 80-ті. В мене є фотка ресторану, я прикріпимо сюди. Ну, ти от в цей ресторан, ну, типу, не підеш їсти, ти такий, що це таке, це що взагалі таке? І логотип, який логотип, які кольори, вообще, що це?
Але, розумієш, це працює, я так розумію, це працює, функціонуючі бізнеси.
Ні, розумієш, це мені здається, взагалі ми дуже багато розмовляли про це з моїм хлопцем, чому це так виглядає. Мені здається, що Америка просто настільки величезна, це настільки велика країна, що от вони це збудували там 30 років тому. Воно працює, все, вони не будуть, типу, це реновацію робити.
І хай працює.
Я не кажу про кожен бізнес, звичайно, ні. Я кажу просто про такі, знаєш, от бізнеси на вулиці.
Угу.
От на вулиці.
Угу.
Ти йдеш, дивишся на вітрини, дивишся на якісь там логотипи, на оце все. От про такі бізнеси. Це, ну, якби не Apple, так.
Є враження от більше і краще про Америку.
Так, якщо чесно, так. <laughs> Ну, типу, чесно, так. Цей розмір має значення.
А якщо ми говоримо, скажімо, вже конкретніше про айдентику, про саме ось ці елементи графічні, які нас цікавлять.
Дивись, мені сподобалося, знаєш, що в магазинах пакування дуже сподобалося.
Пакування. Я так і знала.
І ці пакування, тобто в Європі, наприклад, зараз ми в Польщі так знаходимося, і тут воно більше продається семплами, тобто однією штучкою.
Угу. Угу.
А там, ну, через те, що більше це краще, то вони продають прям, ну, от коробками, пакуваннями. Ти маєш одне пакування, яке от в себе збирає ці чотири маленькі, і воно теж виглядає ще по-іншому.
Угу.
Ну, і дуже гарно, воно реально дуже гарне. Тобто мені здається, що там якось більше кольору. Знаєш, от не бояться кольору, вони додають якісь такі дуже яскраві кольори.
Угу.
Я такого в Європі, ну, мало бачу насправді. Тут більше таке все стоноване. А там, ну, вони не бояться фіолет якийсь, градієнт, якийсь там неон.
Знаєш, мені здається, у них якась там інша технологія друку.
Ну, це оце.
Я слідкую за дизайнерами американськими, і в них такі яскраві постери.
Мені чомусь теж. Дуже. Так.
Просто супер. Воно так виглядає яскраво, так, знаєш, соковито саме ось.
Ну, ти знаєш, що якщо друкувати, наприклад, навіть якщо розбиратися в кольоровому профілі, то в Європі друкують на Foie 39 coated, то в Америці друкують якби на зовсім іншому профілі.
Угу.
І може через це. Ну, треба <laughs> зайнятися якби дослідженням цього питання, насправді, бо, блін, дуже круто виглядає, дуже там підхід трошечки інакший, от інакший до цього всього. От ти береш ту упаковку, не знаю, ну, от якогось соку і відчувається цей flow.
Знаєш, я підготувала для тебе тут декілька запитань про Америку, але я хочу зараз їх трошечки відкинути і задати питання від себе. Я знаю, що зарплатня... <laughs> Тема грошей цікавить всіх.
<laughs> Поняла?
Зарплатня значно приємніша, значно вища. І я знаю, що ти маєш знайомих, які працюють саме там в нашій сфері.
Розкажи нам трошечки про це.
Ну, це від 5 тисяч доларів на місяць заробляє.
Нето.
Так, на руку, чистими.
Чистими на руки.
Від 5 тисяч доларів ти заробляєш на руку, там далі тільки в космос, <laughs> дивлячись на те, на кого ти працюєш, що ти робиш. Ну, залежить від того, що конкретно, чим ти займаєшся.
Це дуже приємно звучить. Мені здається, це просто, знаєш, така робота, коли ти приходиш в офіс, працюєш 8 годин і йдеш спокійно додому.
Не можу так сказати, я не знаю, просто не <laughs> знаю цього. Я познайомилася з дівчинкою, яка працює не графічною дизайнеркою, а вона робить кухні, вони дизайнять кухні, і вона зараз теж пішла на фріланс і заробляє от, ну, десь там 6 тисяч доларів, отак от.
Угу.
Мені подобається, що от за ці гроші ти реально можеш собі дозволити, ну, багато чого. Ну, тобто це не буде розкішне життя, але ти можеш собі дозволити там купити машину в лізинг, наприклад, взяти, там нову техніку взяти і так далі.
Ну, ти можеш жити.
Тобто нормально, ти можеш класно жити, нормально, в тебе все буде добре, в тобі буде вистачати там на подорож якусь. Америка велика, там багато хто подорожує.
Слухай, тоді ось ти кажеш, Америка велика, багато хто подорожує. Чи є якісь такі от прям особливості в графічних стилях, які тобі запам'яталися? От що би ти, можливо, хотіла запозичити, крім ось цього яскравого пакування, привезти в Польщу або Україну?
Мені чомусь здалося, що вони підходять якось простіше до самої ідеї графічного дизайну. Це, якби, як це добре описати? Простіше в плані, ти відчуваєш таку, ну, такий flow, такий настрій, цю легкість, знаєш. От якось воно таке грайливе, таке от прикольне, що це дійсно та пачка чіпсів чи там пачка, не знаю чого, соку, печива, яку ти хочеш взяти, бо вона, блін, гарна, ну, вона гарна. І от як якийсь такий підхід у них цікавий, що вони роблять, ну, якби, знаєш, якось більше так, <laughs> душі би не сказала, що більше душі, якось більше розслабленості.
Більш вільно, мені здається, щось такого.
Так, ну от вільно, якось так вільніше трошечки це виглядає.
Угу.
Ну, мені так здалося, я не знаю, можете мене поправити в коментарях, може хтось <laughs> вважає інакше.
Я знаю, попередньо ти мені розповідала, що твій досвід, ваш досвід в відвідуванні якихось там кафе і ресторанів був не зовсім позитивний.
Ну так, мені, якби, знаєш, це було інакше. <laughs> Це було інакше, ніж там в Індонезії, наприклад, або там в Європі.
Дуже інакше.
А ресторани виглядають серйозно, якби так, як от в кіно. От вони виглядають реально так, як в кіно. Але там дивно пахне. Типу, вся Америка взагалі для мене дивно пахне. Я нюхач, я такий, типу, нюхач, я все нюхаю.
Чим? Чим? Кожне місто пахне інакше, я вірю, знаю.
Чим пахне? Старістю. <laughs>
<laughs>
Старість, ну от з чимось старим, знаєш, дивно пахнуть магазини, дивно пахнуть ресторани. От чимось таким старим, от реально, от Америка стара. От стара, ну, якби, мені сподобалась Америка. Це не, якби я тут коментую, це все просто емоції свої розказую. Мені в цілому сподобався і trip, і Америка. Там моя подруга, до якої ми поїхали, дуже сильно постаралася якби, з нашим trip ом, це втиснути в ту кількість днів, що ми там були, таку кількість взагалі міст і, я не знаю, всяких класних речей, то це вона реально постаралася.
Угу.
Але, ну, от дивний такий experience, мені реально є з чим порівняти, і дивно пахне. Америка дивно пахне. <laughs> Смердить <laughs> чуть-чуть. Америка вонюча. Вот. Ну, і
Ужас. Лена, більше візу тобі не відкриють <laughs> після цього подкасту.
вона в мене на 10 років. <laughs> Вона в мене на 10 років. Ну, але, ну, багато бомжів, так, то теж не будемо опускати оцих таких <laughs> прикольних, які кричать, знаєш, кричать в повітря, такі оці от прикольчики.
Да-да-да. Ну, певно, вже під чимось.
Вот. А самі ресторани, ну, ми були і в трошечки дорожчому сегменті, і в таких і типових фастфудах. Ну, то в типових фастфудах це вообще, ну, це мені от така трошки антисанітарія, знаєш, воно так виглядало все. Ну, от старо, ну, от стара, знаєш, і там в туалет якийсь заходиш, і воно там ще для працівників якісь там прикольчики стоять. Тобто це в Україні і в Польщі так було, може, років, я не знаю, 10 тому.
Ну, рівень сервісу відрізняється.
Так, відрізняється, звісно.
Добре, скажи, будь ласка, чи зустрічалася тобі, не знаю, на шляху під час вашого тріпу якась, не знаю, соціальна реклама, плакати, щось, ну, от щось реально цікаве, таке, не тільки пакування, а щось, що могло привернути твій погляд як там дизайнера?
Соціальні плакати. Знаєш, що багато було не соціальних плакатів, але от плакатів аїшки якоїсь, якихось.
А їжки типу реклами чи?
Так, от реклами AI інструментів і реклами figma, наприклад, і так далі.
Угу.
Бо ми були в Сан-Франциско. Сан-Франциско – це взагалі місто, де якби народилася ця компанія, і там багато було от таких от всяких айтішних приколів.
Так. Я, до речі, дуже від багатьох знайомих чула, що їжа в Америці повне, не назву це слово, дуже погано.
Я так скажу. Самі продукти, окей, не в порядку. Якщо готувати вдома, то цілком все окей.
Угу.
Але, ну, якщо харчуватися в ресторанах, ну, я постійно казала, що мені це зажирне, що мені забагато соусів, що, ну, якби я таке не їм на кожен день.
Угу.
І, ну, воно просто для мене не цілком, ну, не смачно, це правда. Це правда, якби, дійсно, я не кажу про всі заклади, про всі ресторани, бо неможливо просто оцінити всі ресторани, бо я в них не була. Але в тих, в яких я була, ну, воно було для мене too much. Ну, too much просто. І якщо наприклад, дивитися на величину порції, то вона реально велика. Ну, типу, це правда, вона гігантська. Ми брали одну порцію на двох. Те, що мені сподобалося, те, що всюди в Америці пишеться калораж. От калорійність.
Ну так в Польщі також.
Ні.
Як ні?
Ну, не в усіх ресторанах ти бачиш калорії.
А в ресторанах так, я згодна. Я подумала ти про продукти.
Калорії. Ні, ти прям про продукти, а я тобі кажу, що ти приходиш в ресторан, замовляєш якусь цей, і ти бачиш там калорії написані.
Ні, я згодна, тут не видно. Тут немає.
Тобто, типу, ти, якщо ти з тих людей, які слідкують за калоріями, ну, я, наприклад, слідкую, то для мене це прям супер класна фіча.
Угу.
Тобто ти дивишся, скільки там калорій, і ти такий, ну, я з'їм, типу, половину цього, наприклад.
Угу.
Це клас. Ну, і мені це сподобалося дуже, і моєму хлопцю теж сподобалося, він сказав, що це класно.
Це супер, так, я згодна.
Може, хтось... <laughs> І була така, знаєш, ремарочка від наших там знайомих, вони нам сказали, що, ну, прикиньте, а може в когось там РПП, чи як це називається.
І він рахує всі калорії, так?
Так, і, наприклад, це комусь може бути не супер класно.
Не супер окей.
Але як для мене, ну, це прикольно, це класно. Ти можеш слідкувати за тим, що ти з'їв, скільки ти з'їв, і якщо ти такий <laughs> якийсь поплавлений, як я, то якби цілком, <laughs> цілком дуже, ну, зручно, реально зручно.
От ви відвідали стільки міст під час цього тріпу. Яке от місто для тебе з цього переліку от прям в серденько?
Сподобалось. Сан-Франциско мені сподобалось, реально.
Чому?
Бо там, по-перше, дуже гарно.
Це більш нова Америка.
Знаєш, ну, там дуже гарно. От мені сподобалось, як там гарно. Ми там були в китайському цьому райончику. От він такий вайбовий, прикольний, там класні фотки вийшли.
<laughs> В китайському райончику в Америці, в Сан-Франциско.
В Чайнатаун були. <laughs> Да, це реально. Заїхала взагалі, капець. І мені сподобалось, дуже вайбовий, класний, взагалі сам Сан-Франциско класний, класна оця от вуличка. І він такий просторий. Мені дуже сподобалось взагалі в Америці, що там от багато місця. Все велике, парковки великі, машини великі, і там багато місця. Ніби багато людей, але ти все одно маєш оце як руки розкласти. <laughs> Знаєш, що це таке?
Руки розкласти, каже.
Да, і, ну, от прикольно, прикольно. І погода. Дуже мені сподобалась погода в Каліфорнії.
Тепло було.
Так, було тепло. Теж, що мене здивувало, що 20 градусів, наприклад, в Каліфорнії це не такі 20 градусів, як в Польщі. В Польщі 20 градусів для мене це тупо дубак. Ну, це реально дубачело. А там, ну, я така, ну, клас, нормальна погода, ну, непогано. Це, оце, знаєш, оці от стилі одягу, коли ти бачиш, що хтось в шортах і в худі, і в якихось сапогах. Такі, блін, де ти так ходиш? От вони от там так ходять, так, бо там це комфортно, ну, реально.
Там ходять.
По погоді, по температурі це прям мені зайшло. От я б там могла жити тільки через погоду і через зарплатню.
Підходячи до ось цього питання, чи переїхала ти би жити в Америку на постійну основу?
Назавжди ні.
Не завжди так.
Ні. Я би переїхала, можливо, на декілька років, попрацювати, да, заробити <laughs> гроші і так далі.
Попрацювати графічним дизайнером.
Але назавжди, мені здається, ні, це, ну, от мені от не зайшло. Знаєш, якби повертаючись до теми подорожі, я була на Балі в півроку тому.
І оце от моє. Я б там пожила реально от якийсь час. Я знаю, що я така людина, що мені набридає і мені треба міняти локації, але от на Балі мені прям дуже сподобалось. Там вайб прям супер-супер мій, там, ну, от це взагалі в серденько. Це в серденько, в моє навсегда. Це one love просто. І от в Америці, і так теж мій партнер сказав, що да, ну, попрацювати прикольно, але прям жити, ну, не факт, не факт. Це була моя мрія. Це була моя мрія.
Але, певно, ще раз би повернулась просто як турист, ще нові міста відвідати, відкрити для себе.
Так. Так, звісно. В інший штат, в інше місто. Ну, моєю мрією було поїхати завжди в Америку, в Каліфорнію. І я, прикинь, перша поїздка – це Америка і Каліфорнія.
Поїхала.
Я щаслива і дуже рада, що якби моє життя мені дало таку можливість. І мені сподобалось, я не скажу, що ні. Просто були інші трошки очікування, знаєш, як кажуть, не будуй собі очікувань.
Ну, певно, в тебе були доволі великі, високі очікування стосовно Америки.
Чомусь так, ну, але знаєш, це фільми.
Ну, але це мені, та, фільми, це вся ця естетика, американська мрія, воно все про це.
Фільми, медіа, так. Ну, ми були на Алеї Слави. Ну, це ти знаєш, оця popularity, Алея Слави, Лос-Анджелес, супер, вау, мега круто.
Як ніяк, та.
Це scam. Ну, типу, це реально scam. Ну, там просто брудна вулиця.
Дуже багато безхатьків.
Так, багато безхатьків, вони валяються просто там на вулиці, дуже пахне травою. <laughs> Тобто воно, ну, там легалайз можна, і тому там пахне травою, і ходять ребята, такі, знаєш, на чилі, на розслабоні.
Угу.
Мені не сподобалось. Мені в Лос-Анджелесі взагалі, в тих містах в Лос-Анджелесі, де я була, мені не сподобалось.
Тобто наступного разу в LA ти би не повернулась.
Ну, не одразу. Може, ну, не зараз, знаєш, може через там якісь дві <laughs> поїздки в Америку. Ну, я хотіла би в наступний раз поїхати у Флориду, там в Майамі, щоб мене алігатори зіжрали. <laughs> І, ну, в Нью-Йорк. Це я, ну, Нью-Йорк, Нью-Йорк. Всі хочуть поїхати в Нью-Йорк. Це побачити.
Нью-Йорк.
Ну, єдине, от, що мені прям дуже мої очікування виправдало, це реально, що Америка дуже фотогенічна. Реально, ну, фотогенічна, дуже гарно, дуже гарно, просто неймовірно.
Вулиці гарні.
Ти, ну, от підіймаєш телефон, все, в тебе є локація. Це круто. От в Європі, не знаю, як в усій, ну, бо я багато де була, але от в Польщі конкретно, в місті, де я живу, ну, ти підіймаєш і такий, <laughs> куди приткнуть-то?
Дуже класно.
<laughs> Вот. А от там, ну, там реально набагато більше локацій. Мені здається, якщо ти блогер в Америці, там, знаєш, просто підняв камеру і все.
Коротше, переїжджаємо в Америку, я поняла. Чисто поработать.
<laughs> Да, поработать.
Слухай, чи повернулася ти назад в Польщу, не знаю, з пачкою натхнення? От чи відпочила ти, в принципі, в Америці?
Знаєш, це був такий trip, <laughs> в який ми втиснули все. Я б сказала, що це такі вихідні, після яких потрібні вихідні. <laughs> Але, ну, натхнення багато працювати. Натхнення, знаєш, багато працювати, бо ти побачив, що люди можуть так заробляти ще більше, побачив інший масштаб.
Інший масштаб.
І заради подорожей, заради цього всього хочеться більше працювати, більше творити.
І ну, от це такий висновок про поїздку.
А що саме було таке, що тебе супер надихнуло в Америці, крім ось цього бажання більше працювати? Що б ти могла, не знаю, з досвіду?
Slow life. От ми були в Каліфорнії, насправді багато працювати, це ясно. Але в Каліфорнії є такі присутні такі трошечки slow life, тому що це тепла широта, і якби все одно всюди, де тепло, то от є такий, знаєш, розслаблений стиль життя трошечки, оцей такий вайб, і це мене теж надихає завжди.
Угу.
Я дуже люблю теплі, так скажемо, країни. Я взагалі з Херсону. <laughs> Там в нас плюс 50 <laughs> літом, і я обожнюю таку погоду.
Я б вмерла.
Я обожнюю таку погоду, я просто адепт сонця, щоб мене жарило, знаєш, оце в котел.
Я чула, я б вмерла, клянусь.
<laughs> Так. І от мене надихають такі країни. Мені сподобалося, знаєш, що ще? Там мало було, от я не бачила там хмаринок. От за цей час, що я там була, я не бачила взагалі на небі хмаринок, крім Сан-Франциско, але це дуже швидко полетіло і вже знову було сонечко. І ніби якесь воно більш яскраве все.
Виходить, що не тільки пакування, а й, в принципі, вся Америка більш яскрава.
Так, знаєш, що там от мені дуже те ще кидалося в очі, я зараз згадала, що в них от дорожні знаки прикольні. От вони такі, знаєш, більш яскраві, жовті, зелені, і такі помаранчеві, і ця дорога чорна, оці жовті такі лінії.
Мгм.
Тобто в Європі це білі лінії, а там от така класична така, знаєш, американська дорога, чорна така сіра дорога і жовта оця лінія.
Мгм. Мгм.
Виглядає дуже вайбово, я не знаю. Ну, прикольно, мені подобається.
Хочеться зупинитись, зробити фотку.
Так, от я не робила таких фотографій. <laughs>
Я також бачила в інстаграмі, ти ділилась кружечками в нас в ком'юніті. До речі, в нас є телеграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, там супер багато цікавої інформації для дизайнерів. Що ти була 3 дні в лісі. Що ти робила в Америці в лісі? Чому в лісі?
Приключення на жопу шукала. <laughs> Шукала лосей, медведей. <laughs> Ну, це була така побажання теж моєї подруги, вона дуже хотіла поїхати, ну і вона хотіла нам теж таку Америку показати, якби лісну, бо, знаєш, це в Америці дуже популярна тема, оці national парки, так.
Парки? Угу.
І ми багато, насправді, подивилися, бо ми поїхали в Yosemite парк і в парк з sequoia, оцими величезними деревами. Прикольно, ці величезні дерева мені сподобались, але ми пішли дивитися на найстарше, одне з найстарших дерев на світі. І ми пішли не з тої, бляха, сторони. Ми пішли не зі сторони цього дерева, де треба було, не з парковки, а ми пішли десь зліва, десь там з якогось цього, і ми 2 години пілякали через ліс. І ми вже подивилися стільки тих дерев, що коли ми дійшли до того, знаєш, Sherman Tree головного, то я просто дивлюся така, ти що, прикол?
Хорошо.
А моя подруга розплакала.
Від стресу.
Серйозно?
Вона така, ми ще йшли, вона мені каже: "Якщо з цього дерева з дупла не вийде Білосніжка з гномами, я не знаю, що я зроблю, я розплачусь".
Біднеш. Бідолашна.
Ми так довго йшли. Зато, але ми бачили олені по дорозі, це теж прикольно. Ну, то ми так довго йшли, так втомилися, що вона просто в кінці розплакалася, така: "Це капець". При тому, при всьому, що її партнера нам довелося залишити на парковці з собакою, бо там не можна заходити з собакою в цей ліс.
Бідненька. Не можна з собаками?
Не можна з собакою, тому що вони бережуть дику природу, а собака може десь там напісяти, так скажемо, зробити свої діла, і це якби відлякує диких звірів. Ну от, можеш нашкодити диким звірам. Тому не можна, і він сидів на парковці 2 години, він же поспав, там всі діла. І ми поверталися не пішки, ми там пішли, сіли на якийсь автобусик, який їхав по тому маршруту. Що мене здивувало от в цих всіх national парках, це те, що всюди є туалет з папером туалетом. Ну, прикинь, ти in the middle of nowhere, і там, типу, туалетний папір. Там нема води, але є туалетний папір.
Все, що треба людині для щастя.
Ну, прикинь, ну я ж така: ого, Америка?
Ну, все для людей.
This is America. <laughs> Вот, і
І орел такий прилітає. У-ху. Да.
вот, мені, типа, це мене теж вразило. Це така, типу, знаєш, така мелочь, а приятна. Ми оце були в цій Sequoia, а потім поїхали в Yosemite. Там були 3 дні. Там були 3 дні, ночували в палатках. Тут вставочка мого довольного лица, задоволення на моєму обличчі, яке тут намальоване.
Понравилось? Певно, не дуже, да?
Ні, я виявила для себе, що я не люблю ліс, я не люблю там ночувати, <laughs> мені не подобається.
Холодно було.
Було дуже холодно, вночі було холодно, але, ну, якби я в цілому не люблю vibe ліс. Типу, знаєш, є люди, які люблять океан, море і ліс. От я людинка океан. Я така: боже, моя вода, водичка, водичка, вода. Оце от я. <laughs> І, типу, знаєш, ну от прикол. Класно, люблю таке. Дерева, оце коріння, пилюка, ти весь грязний, смердиш костром. Мені потім ще смерділо костром ще тиждень, розумієш? Я ці речі вже всі перепрала, але воно все одно <laughs> смерділо мені костром. Ну, прикольний experience, дуже прикольно, це все величезне, там просто гігантські масштаби. Але ну все, я більше не хочу такий trip.
Коротше, ти би не повторила, але раз у житті варто.
Такий саме ліс, ні, ну не хотіла би я, знаєш, ночувати в палаці, ну не по приколу мені, але раз в житті варто реально поїхати і спробувати це. Ну, цікавий experience. Я за всі experience и в житті, насправді.
Добре, тоді я будемо завершувати, але в мене є ще одне фінальне питання. Яка країна наступна?
Яка країна наступна? В'єтнам.
Я буду дуже сильно чекати наступного подкасту, щоб записати його вже про В'єтнам.
Підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити цю історію про В'єтнам.
Також долучайтеся до нашого телеграм-каналу, там супер багато цікавої інформації для дизайнерів і живе спілкування.